Три дні переговорів в Ер-Ріяді позаду. Про що домовлялись делегації з України, США і Росії, розбиралась Р Б К Україна.
Росія тягне час в своїх інтересах, ми тягнемо час зараз у своїх інтересах. І тільки Сполучені Штати Америки не зрозуміло, в чиїх інтересах взагалі е, стратегічно працюють.
Переговори у Саудівській Аравії закінчились. В неділю тут зустрічались делегації України та США. Вчора США та Росії і сьогодні знову Україна та США. Зустріч американської і російської делегацій вчора тривала більше дванадцяти годин. Спільну заяву за підсумками переговорів мали опублікувати сьогодні зранку. C B S News повідомляло, що начебто мали оголосити про перемир'я у Чорному морі, але цього не сталося. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що ця зустріч була технічною, тож розповідати нічого. А згодом перший заступник голови Комітету Ради Федерації з оборони та безпеки Володимир Чижов поскаржився, спільну заяву за підсумками переговорів США і Р Ф нібито не ухвалили через позицію України.
Росіяни говорять, давайте, як вони говорять, вільне судноплавство США домовлятися про вільне судноплавство у Чорному морі, зерновий коридор і все інше. А як, а як американці це можуть вирішити без України? А не як. Чому? Тому що українці, от тоді от СБУшники ще в двадцять другому році наштампували ці Sea Baby, постійно їх модернізують, вони вже і по повітрю б'ють, і літаки, і вертольоти збивають, і б'ють по суші, і так далі. І загнали Чорноморський флот куди, куди йому місце, тобто аж Новоросійськ. А як от, а як от американці підпишуть зараз договір про вільне судноплавство без України?
Очевидно, що розмова явно пішла трохи не так, як, мабуть, хотіли американці, ну і, зрозуміло, росіяни. Але нас не повинно цікавити, як хочуть росіяни, нас в першу чергу цікавить, як хочемо ми, ну і як це узгоджується з позицією, наприклад, наших партнерів. І тому вони були такі довгі, тому не було спільної заяви, якісь там е, оповідки від представників російської влади, до речі, зверніть увагу, далеко не першого рангу, про те, що це якби Україна була проти щодо е, спільної якоїсь там декларації, ну вони трошки дивно виглядають. З одного боку, приємно, що у нас є право вето.
Згодом про переговори в Ер-Ріяді розповів і цілий міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Ви тільки вдумайтесь, Кремль просить Вашингтон надати Р Ф гарантії безпеки і захистити їх від ударів України. Лавров упевнений, тільки Вашингтон може наказати Україні не атакувати Росію.
Черноморскую инициативу в качестве приоритета обсуждали в Ер-Рияде. Наша позиция простая, вот я сейчас примерно ее изложил. На слово мы верить не можем этому человеку. Лишь Вашингтон может добиться позитивных результатов в прекращении, в прекращении терактов, прекращения обстрелов гражданской инфраструктуры, энергетической инфраструктуры, не связанной с военно-промышленным комплексом.
Тобто вище політичне керівництво Росії визнає, що самостійно впоратись з Україною не може. Мені цікаво, СВО і досі йде за планом. У них є якийсь папірець, де було б написано тисяча сто двадцять шостий день війни. Лавров благає Вашингтон врятувати Росію від українських атак. Також Лавров під час свого спічу намагався налякати європейців. Каже, українці так потужно взялися за їхню нафтову галузь, що Росія скоро взагалі не зможе експортувати нафту.
Вони в дійсності хочуть, щоб Україна припинила удари. Тому що, дивіться, почались уже удари не просто по ен пе зе, почалися вже удари по нафтопереробним, е, нафтоперекачувальним станціям. Оця, е, оце Кавказька, те, що горить другий день, це ж не простий, це ж частина ка те ка, Каспійської транспортної системи. Це проблема з експортом, і Україна над цим працює.
Нині ці переговори більш вигідні для Росії, ніж для України, кажуть політологи, бо Україна і так вільно плаває у Чорному морі, та й блекаути нам зараз не загрожують. Тож нині саме час висувати власні вимоги для перемир'я.
В плані, скажімо так, умов цих перемовин, ця історія, да, дійсно більш вигідніше виглядає для Російської Федерації. Але е, з іншого боку, для нас же тут вікно можливостей відкривається. В якому плані? Що Україна може тоді під таким соусом, ну давайте так це говорити, да, вимагати більших поступок в свій бік і виконання, наприклад, наших якихось пріоритетних моментів. Е, якщо е, росіяни страждають від ударів по ен пе зе, а це дійсно так, то е, Україна тоді повинна все зробити для того, щоб в, ці, в це умовне перемир'я зашити всю цивільну інфраструктуру і чітко на це вказати. Або взагалі за логікою треба вводити мораторій на нанесення ударів далекобійними ракетами і далекобійними дронами.
Загалом, попри заяви і від американської, і від російської сторін, що їхні переговори пройшли дуже добре. У Кремлі зустріч в Ер-Ріяді коментують дуже обережно і без особливого оптимізму. Так, Пєсков заявив, що планів щодо розмови Трампа і Путіна поки нема. Контакти між Росією та США продовжаться, але ніякої конкретики теж нема. А також заявив, що тристороння зустріч Україна, Росія, США не планується. При тому, що очевидно, що ці перемовини були не настільки успішними, як хотілося б росіянам, вони продовжують зливати у ЗМІ свої хотілки. Видання The Moscow Times пише, що Р Ф на переговорах зі США вимагає виведення Зе Ес У з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Російські переговорники сподіваються, що США чинитимуть тиск на Україну.
Я не представляю собі ситуацію, при якій Сполучені Штати будуть вимагати від України виходити з тих територій, які є нашими, які ми контролюємо.
Ну, слухайте, ну просто <laughs> це ж прецедент, за яким Іспанія може вимагати вивести американські війська з Каліфорнії, а Мексика з Техасу, наприклад. Да? Ті вимоги, з якими росіяни зараз звертаються навіть до США кулуарно, це ж е, вимоги неадекватні навіть в очах Сполучених Штатів. Ви не виграли війну, ви не можете виграти війну, і ви кажете, віддайте нам ці землі. Ну, слухайте, це ж, де ж тут мир через силу? Це просто приниження, в тому числі Штатів.
Звісно ж, у нас є своя суб'єктність. І те, що так, ми багато в чому залежимо від Штатів, це одне, але це не означає, що Штати будуть вирішувати за нас, як нам діяти в цій ситуації. Трамп далеко не всемогутній. В Штатах він має та величезну повноту влади, так. Але е, сила Сполучених Штатів, вона в першу чергу ґрунтується на тих речах, які він зараз руйнує. І коли це стане зрозуміло, його впливу на ту ж Європу вже не буде.
Поки що цю, прости господи, ініціативу підтримав хіба спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який заявив, що на Донбасі, Херсонщині і Запоріжжі провели референдуми. Тож ці регіони мають бути російськими.
Американці в тупіку, і тому виходить Віткофф, щоб прикрити свої це, починає розповідати, що України поміняє, <laughs> повинні, українці повинні поміняти Конституцію. Слухайте, дивіться, вони не можуть змусити Україну підписати оце туфтову угоду про рідкоземельні метали. Скільки разів вже Трамп розповідав, що він підписав угоду і що вона, як скільки воно вигод принесе, вже місяць іде. А українці просто не приїжджають. То ту, то ту, хто тут балаболом виглядає? Ну точно не Україна. Да, і говорять, що там вони ще там розширяють, заберемо контроль над цими, на, <laughs> над атомними станціями, так? Ми там розширюємо припинення вогню. Ну так ви готуєте цей договір, так ви і будете підписувати. Ти чого тут Україна?
Новини про подальші переговори ви зможете дізнатись від Р Б К Україна. Тож не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.